Друзі, наша команда «Житомирські житичі» у вас, мабуть, вперше в цій школі. Я так розумію, що у нас сьогодні просто така товариська зустріч по флорболу. Для наших сьогоднішніх чемпіонів це вже не перша гра. От, то я думаю, що ми трошки правила спростимо. У нас, бачите, ворота не такі, як потрібні, 1,60 м на 1,15 м, да? Вони у нас пів метра. Тому я пропоную, коли стоїть воротар, то він стоїть метр від воріт, без клюшки. Добре, да? В полі 5 гравців і шостий воротар без клюшки, він сидить на колінках або на, як йому зручно. Флорбол – це різновид хокею. І з англійської мови floor означає покриття, підлога, тобто хокей на підлозі. Це такий новий вид спорту, в який грають вже більше, ніж 80 країн.
Я з захватом дивлюсь за матчем. Ну, мені сподобалась гра. Ну і та, і та команда грали на рівних.
Я дуже задоволений цією грою. Мені дуже сподобався флорбол, і це для нас як новий досвід.
Як тобі сьогодні суперники?
Дуже гарно грали, забивали нам. Прекрасно. Вратарь дуже багато ловив. Все добре.
Я очень мне нравится играть в футбол. Мне очень классично и очень мне нравится.
Тебе нравится флорбол? А
Очень. Потому что у нас очень и благодарная и сильная команда.
Сьогоднішня зустріч, така товариська зустріч, по-перше, вона розвиває діток всебічно. Вони на тренуванні такого шалених таких оплесків не чули. Для них це було трошки несподівано. От. Але що мені сподобалося, я дійсно побачив гру, я дійсно побачив уже новий крок в їхньому розвитку. Я побачив захист, я побачив напад. Вони хоча і психували, нервували, кидали клюшки, плакали, але вони, ну, правда, вони так спотіли, так сильно радувалися, що, мабуть, це вони перемогли, а не збірна 17-ї школи. І я дуже задоволений сьогоднішнім результатом.
Вони однакові. Я дуже задоволена, що діти бачили, що вони друзі на полі, в цьому залі. Вони не бачили, що це інші діти. Вони були різні, але вони були рівні настільки в можливостях. Мені дуже сподобалося. Я в подальшому плануємо запрошувати дітей, просто от грати такі ігри.